Сучасна діагностика. Три пересувні рентгенівські діагностичні апарати отримали медустанови Прикарпаття. Придбали обладнання вартістю майже вісім мільйонів гривень за кошти держбюджету і одразу ж передали для трьох закладів охорони здоров'я Прикарпаття – обласної клінічної лікарні, Прикарпатського клінічного онкологічного центру та Бурштинської центральної міської лікарні. Мобільні рентген-апарати використовуватимуть у реанімаційних відділеннях, де перебувають важкохворі пацієнти.
Івано-Франківщина – тилова область, яка приймає дуже багато людей, які приїжджають до нас і потребують медичної допомоги, потребують лікування. Наша область приймає воїнів, поранених. Тому для того, щоб наші лікарі, медичні працівники мали змогу надавати якісну медичну допомогу, відповідно потрібне і якісне медичне обладнання. Ми сьогодні за кошти державного бюджету закупили три пересувні рентгенапарати, які є дуже важливі, і передаємо в три лікувальні заклади для того, щоб наші лікарі мали можливість надавати хорошу, ефективну, якісну допомогу.
В, в нашій області є потреба в набагато більшій кількості. Якщо на початку року ми збирали потребу, то лікувальні заклади нам надали потребу близько тридцяти таких мобільних рентгенапаратів. Є старіші, є новіші, є так, що є один апарат, але є потреба в двох апаратах. Відповідно, ми так розподіляємо, що де або не працює, або немає, відповідно, ми, або є надзвичайно важлива потреба.